Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас такий кнопочний телефон ALCATEL такого типу. Бачимо, є позолота коло антени. Ось так, в ньому знімається кришка. Тут поки нічого, гола плата. Зараз ми його розберемо повністю, глянемо всередині, можливо, є цінні метали. Ось так, друзі, розібрав я наш апарат, в нього виходить така подвійна плата. Тут ще одна, де кнопки, зараз дорозберу. Тут ця, де думав, що пуста, явно велика кількість позолоти та безкорпусних КМок. Ці чіпи містять золото також. Ну, зараз ще вийму тут де кнопки. Глянемо ще цю. Що ж, друзі, розібрав я і другу плату. Ось такого бачимо жовтого яскравого типу. Вся позолочена повністю. Доволі приємна плата. Золота вихлоп тут буде хороший. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.